Історія після 1492 року, коли Колумб відкрив Америку. Завоювання ацтеків у 1521 році та падіння імперії Монтесуми. Відкриття срібних копалень Сакатекасу в Мексиці. Через 10 років конкістадори Пісарро знищили інків у Перу. Потосі – гора срібла в Болівії, яку називали горою, що пожирає людей. Конкретні цифри – 180 тисяч тонн срібла та 2000 тонн золота за 150 років. Порівняння – це більше, ніж уся Європа видобула за попередню тисячу років разом узятих. Іспанські галеони везли скарби через Атлантику до Севільї. Звідти срібло розходилося по всій Європі та йшло аж до Китаю через Манілу. Народжувалася перша справді глобальна економіка, де Іспанія стояла в самому центрі. Коли англійці заснували Джеймстаун у 1607 році, це було жалюгідне болото, де колоністи помирали від голоду. А в цей самий час у Мехіко вже працювали університети, друкарні та величні собори. Ліма процвітала як справжня європейська столиця посеред Андатекша. Сент-Огастін у Флориді, заснований іспанцями у 1565 році, на 42 роки раніше за Джеймстаун. Іспанія не просто випереджала конкурентів. Вона будувала глобальну інфраструктуру в той час, коли Британія та Франція ще тільки мріяли про колонії. Іспанські кораблі з'єднували чотири континенти. Іспанська мова лунала від Манільської бухти до мексиканських плато. Це була справжня наддержава XVI століття. Але ось парадокс: найбагатша країна світу почала беднішати. Ціни в Іспанії злетіли до небес. За 100 років з 1500 до 1600 року ціни зросли в 4 рази. Уявіть собі звичайне місто, де буханець хліба коштує одну монету. Раптом у місто привозять монет у 10 разів більше, ніж було. Але кількість пекарень та хліба залишається такою самою. Пекарі бачать, що в людей з'явилося більше монет, і починають піднімати ціни. Незабаром хліб коштує вже дві, потім три, потім чотири монети. Не тому, що хліб став кращим, а тому, що монети знецінилися. Саме така доля спіткала Іспанію. Економісти називають це революцією цін, першою великою хвилею глобальної інфляції, спричиненою надлишком срібла. Але інфляція вдарила не по всіх однаково. Знать купці та банкіри, які першими отримували срібло, встигали збагатитися до того, як ціни зростали. Прості люди, які жили на фіксовану платню, залишалися позаду. Іронія була жорстокою. Чим більше срібла ввозила Іспанія, тим біднішими відчували себе її мешканці. Помилки були глибшими, ніж просто інфляція.
Замість того, щоб інвестувати у виробництво, Іспанія витрачала статки на імпорт. Італійські купці, голландські торговці, німецькі ремісники збагачувалися, продаючи Іспанії предмети розкоші. Іспанці розплачувалися американським сріблом. Власна промисловість імперії атрофувалася. Навіщо будувати фабрики та торгові мережі, якщо можна просто чекати, коли прибуде черговий флот зі скарбами? Іспанія перетворилася на споживача, а не виробника. Тим часом її суперники реінвестували кожну монету, яку вдавалося вкрасти, захопити або заробити. Срібло, яке мало стати благословенням, стало прокляттям. Воно текло через іспанські руки, наче вода крізь решето. Збагачувалися всі навколо, тільки не сама Іспанія. І, звісно, іспанські монархи витрачали колосальні гроші на війни. Династія Габсбургів вважала себе захисниками католицизму після реформації. Ця місія коштувала astronomical fortune. Скарби з Мексики та Перу фінансували кампанії проти османських турків у Середземномор'ї. Срібло йшло на жорстоке придушення голландського повстання, яке тривало 80 років. Іспанія втручалася у французькі релігійні війни, де католики билися з протестантами. Корона вкладала гроші в 30-літню війну, один з найкривавіших конфліктів, які коли-небудь бачила Європа. 30 років з 1618 до 1648 року католицькі та протестантські держави билися по всьому континенту. Навіть сумнозвісна іспанська армада 1588 року живилася сріблом Нового світу. Колосальний флот відправлений для знищення протестантської Англії. Коли армада зазнала поразки, фінансовий шок був руйнівним. Куди ж поділося все золото та срібло? На поля битв, на кораблі та в борги. Іспанія не просто витрачала те, що приходило. Вона позичала під заставу скарбів, які ще не прибули. Німецькі банкірські сім'ї, такі як Фугери, а пізніше генуезькі фінансісти, видавали короні величезні кредити. Застава – майбутні поставки срібла з Потосі. Теоретично це було геніально, адже копальні мали забезпечувати постійний потік срібла. Практично це було самогубством. Якщо флот затримувався, потрапляв у шторм або його перехоплювали в морі, Іспанія оголошувала дефолт. І вона оголошувала дефолт неодноразово, 4 рази лише в XVI столітті, у 1557, 1575, 1596 та 1607 роках. Уявіть собі найбагатшу імперію світу, яка постійно говорить своїм кредиторам, що не може заплатити. Банкрутство кожні 20 років. Така була реальність Іспанії.
У цю крихку систему прийшли пірати. Вони були не просто випадковими мародерами, вони були зброєю економічної війни. Англія та Нідерланди розуміли просту істину: якщо атакувати флот зі скарбами, ти не просто вкрадеш злитки, а обрушиш кредитне плече Іспанії. Френсіс Дрейк, підтримуваний королевою Єлизаветою, обплив земну кулю у 1580-х роках. Він грабував іспанські галеони та повертався додому зі скарбами на суму, що дорівнювала половині річного доходу Англії. Піт Гейн, голландський корсар, захопив біля Куби в 1628 році цілий іспанський флот зі скарбами, срібло вартістю 11 мільйонів гульденів. Цей єдиний удар ледь не зруйнував фінанси Іспанії знову. Щоразу, коли гинув флот, це був не просто поганий день у морі, це був суверенний дефолт у реальному часі. Тим часом Англія та Нідерланди реінвестували награбоване срібло у флоти, банки та торгові компанії. Рятівний круг Іспанії став її ахілесовою п'ятою. Пірати не просто крали золото, вони виривали цеглини з фундаменту Іспанської імперії. Правителі Іспанії могли впоратися з потоком злитків та побудувати стійку економіку. Вони могли інвестувати в місцеву промисловість, заохочувати інновації або створити податкову систему, яка справедливо розподіляла багатство по всьому суспільству. Замість цього вони поводилися зі сріблом, як з невичерпним фонтаном. Корона потрапила в найнебезпечнішу пастку з усіх – боргову залежність. З середини 1500 років іспанські монархи позичали великі суми під заставу майбутніх поставок скарбів. Це була фінансова гра з високими ставками. Злитки прибували в Севілью, борги повертались, і цикл продовжувався. Але був один фатальний недолік. Якщо срібло не прибувало, Іспанія оголошувала дефолт. Однією з причин була війна. Іспанські монархи династії Габсбургів вважали себе не просто королями, а захисниками католицької ортодоксії після протестантської реформації. Ця місія коштувала величезних статків. Поки Іспанія хиталася під вагою власних скарбів, інші держави тихо вивчали її помилки. Англійці, голландці, а пізніше французи зрозуміли, що самі лише злитки не роблять імперію. Іспанська система була побудована на видобутку, копальні, данина та флоти зі скарбами. Колонії в Америці існували для того, щоб перекачувати багатства додому, а не для того, щоб перетворитися на процвітаючі економіки. Це була модель грабунку, а не виробництва. Британія, навпаки, розвивала колонії, які створювали стійку економічну цінність. Північна Америка не була багата на золото чи срібло, але виробляла тютюн, цукор, деревину, а пізніше бавовну.
Ресурси, які живили промисловість та торгівлю. Замість флоту, що торгує скарбами, Британія створила чартерні компанії, такі як Ост-Індська компанія. Вона розвинула банківські установи в Лондоні. Голландські купці заснували Амстердамську фондову біржу та перетворили свій флот на знаряддя світової торгівлі. Ці суперники не чекали, коли прибудуть скарби. Вони створили системи для їх безперервного виробництва. А коли вони захоплювали іспанське срібло піратством чи торгівлею, вони реінвестували його, примножуючи свою міць. Тим часом Іспанія спустошувалася. У цьому й полягає принципова різниця. Іспанія вимірювала багатство скарбами. Британія та Голландія вимірювали багатство системами. Одна з них скінченна, інша самовідтворювана. До середини 17 століття занепад Іспанії став очевидним. Колись могутня армада перетворилася на тінь самої себе. Інфляція та постійні банкрутства підірвали довіру до корони. Тридцятилітня війна спустошила її скарбницю. Голландська республіка здобула незалежність та створила торгову імперію. Англійський флот став сильнішим, а банківська система складнішою. В Іспанії все ще були території, але їй бракувало фінансової міці для їх захисту та розвитку. Імперія, яка наводила жах на Європу в XVI столітті, до XVIII століття перетворилася на згасаючого гіганта. Але історія падіння Іспанії – це не тільки розповідь про королів срібло та піратів, це розповідь про ілюзію багатства. Коли гроші течуть рікою, чи то з копалень, чи з кредитів, чи із сучасних друкарських верстатів, спокуса завжди одна й та сама – витратити їх, позичити під заставу, спалити на війнах чи предметах розкоші. Але без дисципліни, без інвестицій у реальну продуктивність гроші роз'їдають саму основу суспільства. Іспанські селяни знали це не з чуток. Вони спостерігали, як срібло рікою ллється в Севілью, а ціни на хліб злітають до небес. Сьогодні вкладники спостерігають, як інфляція підриває їхню заробітну плату та купівельну спроможність, попри те, що уряди запевняють їх у сильній економіці. Механізми можуть бути різними, але біль здається знайомою. Піратські набіги 17 століття також несуть у собі сучасне відлуння. Іспанські скарбничі флоти були вразливими, оскільки концентрували багатство в окремих колосальних партіях. Сьогоднішні економіки концентрують багатство в крихких фінансових системах, у банках занадто великих, щоб збанкрутіти, або на боргових ринках, які балансують на найтоншій упевненості. Коли один корабель йде на дно або один банк руйнується, шок поширюється по всьому світу, загрожуючи дефолтом та кризою. Поразка Іспанії від Піта Гейна в 1628 році не так вже сильно відрізняється від сьогоднішньої фінансової кризи.
Одна подія, що оголює крихкість усієї системи. Урок жорстокий, але ясний. Скарби – це не багатство, срібло – це небезпека. Справжнє багатство народжується в системах, які створюють цінність з плином часу в інвестиціях, у продуктивність, у стійких інституціях. Іспанія збанкрутіла, тому що вважала, що володіння половиною світу та безкінечні запаси срібла означають вічну владу. Насправді це означало крихкість. Її суперники зрозуміли глибинну суть гри та успадкували майбутнє. Історія не повторюється, але її ритми важко ігнорувати. Найбагатша імперія світу рухнула тому, що прийняла скарби за багатство. І кожне суспільство, яке робить ту саму помилку, йде тим самим шляхом. Питання не в тому, чи повториться історія. Питання в тому, чи розпізнаємо ми вчасно застереження.